А ну давайте ваші повноваження.
Ще раз.
Повноваження ваші.
Повноваження?
Да. Які ваші повноваження? Хто ви такий вообще?
Поліцейський.
Добрий день. Так.
Старший поліції Гаращенко.
Так. Ви хто? Так. Геращенко Артем Олегович. Так, слухаю, які питання?
Ваші документи, будь ласка, згідно 32 статті закону України про національну
Частина друга. Під час дії військового стану або мобілізації перевірка документів у осіб чоловічої статі від 18 до 60 років.
Питань нема. Питань нема. А скажіть, вообще, до мене, конкретно до мене питання в чому?
по перевірці ваших документів.
Перевірка документів згідно з чинного законодавства, а саме статті 32 пункту номер 2.
Ага. І це саме того ви мене за плече хватаєте?
Я ж неодноразово сказав, зупиніться.
А вам неодноразово голос
Так я вас не чую, я собі йду. Я собі йду, я вас не бачу взагалі. Ви
Ми їхали на...
вважаєте, що можна.
вас відкрили двері, ви на нас дивились.
До мене їхали?
Да, ви на нас дивилися.
До мене їхали?
Ви йшли, я кажу, до вас на патрульному автомобілі. Перед вами зупинились, відкрились двері, вам колега каже, шановний, зачекайте, ви собі пішли. Він вам 10 разів за вами йде.
Так я не чую його. І ще раз кажу, в мене наушники, я адвокат військовий, я консультую людину.
Я ж не бачу у вас наушники чи не наушники.
Я консультую людину, якого так само поліція затримала, отвезла, а мати не знає, де він зараз уже з плоскостоп'ям дешеве. От мене питання. Скажіть, будь ласка, чого ви мене за плечі хватаєте?
Ви не зупиняйтеся, я говорю, зупиніться, зупиніться.
Так це значить, що треба хватати? Може, треба чітко сказати людині.
А що, у мене сторонній предмет во рту, чи що?
Стати перед людиною.
Чи як я не так розмовляю?
Так я вас не чую, я ще раз кажу, йду в наушниках, розумієте чи ні?
Я ж не бачу, що у вас наушники чи не наушники. У мене виникло підозра, що ви мене ігноруєте, не виконуєте мої законні вимоги.
Добре. Ні, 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 ні. Я вас не ігнорую, я з повагою відношусь до правоохоронних органів, того, які ваші вимоги, скажіть, будь ласка.
Надати документи згідно статті 32 пункту номер 2 закону України про Нацполіцію.
Питання, скажімо, це пов'язане з мобілізацією, правильно? Вас, мабуть, цікавить, чи є в мене відстрочка, чи хто я такий, чи що, чи яке питання взагалі? Чи ви вважаєте, що я наркоман, чи чого ви мене зупинили? Яка ну, просто хочете, да, от просто яка ваша мета?
Наша мета перевірка.
Да. От іде людина по вулиці, просто мета яка?
Да, дивіться. Повноваження поліції є.
Да. Ні, просто мені цікаво просто, як правнику, як адвокату військовому.
Право перевірити документи.
Така мета конкретно вашого патруля, що ви от мене зупиняєте, конкретно перевіряєте. Я хочу просто зрозуміти, в чому. От я, наприклад, дуже часто викликаю поліцію, вона не приїжджає, особливо в ТЦК, коли там людину затримали. А зараз ви мене зупинили з автоматами, ось правильно, автомати, все є. І от мені цікаво, що конкретно от ви від мене хочете?
Одна із функцій поліції перевірити, да, дійсно, немає порушень обліку. Да.
Так.
А друге,
Ви хочете перевірити, чи немає в мене порушення обліку? Так.
так, це є повноваження поліції.
Хочу сказати, що я отримав відстрочку, у мене є при собі військово-облікові документи, є дія, все є. Я вам зараз це надав на перевірку. Коли ви це перевірите, вам цього буде достатньо, чи ви ще щось захочете?